Ехехей, вуйку, підвезіть. Нам по дорозі. От гадство. Головне, сам їде, а мене не везе. Все, я обідалась. Привітики, з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками. <coughs> З моменту, коли я останній раз записувала відео, я простила ще дужче. Так ніби мені того не ставало. І це, і це, це, це навіть трохи попустило.
I know a Merlin trial when I see one.
Так, а ну ходи сюди. Що це? What's this?
Revelio.
Десь там вороги є? А, бачу, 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 бачу. А як тебе?
Incendio.
Воно згорить чи ні? Ні, воно не згорить. Воно... Мішочок там десь або під цією штукою, або за нею. І я якогось біса не можу її забрати.
Depulso.
А, я можу це спалити технічно. Ждіть.
Bombarda.
О! Спалила. Sorry, not sorry.
Revelio.
Так, де... О, стрибуче випробування Мерліна, алелуя. Але мені треба спочатку ворогів прибрати.
A few moments later.
<clears throat> Ворогів доприбирали. Лут з них познімали.
Revelio.
<clears throat> Ідемо стрибати. А то завдання Мерліна на Лумос мене вже так заколібало, що ну, що ви би знали. Так, лісовий калачик використаємо. Тепер треба з цього, з цієї штукенції. Коротше, тут просто на easy, на таких стоунхенджах бігати, тому що це треба перестрибнути. Хоп. Але якщо ви не дострибнете випадково, то завдання треба починати спочатку. Сюди? Ага, я думала, що мені треба буде вже дострибувати аж туди. Але то ще каменюка є перед тим. Бух! Бух, прилетіли. І мені здається, треба сюди. А, мені не треба з'їжджати сюди. Ладно. Реверс. Ой, я гепнулася в воду. Мати Василева, що я роблю? Стійте. Ща все буде. Ща все буде.
Two hours later.
Такс. Давайте тако. Один.
Два. Ой! Бляха! Та мусила я ж гепнутись на другому кроці. Ну, йо-моє. Іди сюди. <clears throat> Так, давай мені не глюч. Так, першим ділом перепровіряємо, чи всі гілки на місці. Так, це є, то є. Ці всі є. М, давайте на цей край підемо. А! Бляха ти муха, щоб тебе. І я ж назад не вернусь, бо воно скочується. Ну йо. А, от воно що. Під бочкою був камінь. Я його не помітила. Все, ладно. Стрибнули. Вилізли. Ще раз стрибнули. І ще раз вилізли. І бери розгін. Бери розгін. Значить, я проскочила той камінь, що під бочкою. Он воно що. Я ж думаю, що має бути безперервна лінія. Стій назад. Так, давайте спочатку лупнемо сюди, сюди інсендіо.
Incendio!
І долізла. Алелуя.
Merlin himself would be proud.
Сам Мерлін пишався би мною. Здається, Мерлін був тим ще садистом у житті. Але то таке. <clears throat> Фух, це є. Шукаємо випробування далі. Так, я щось не шарю, що тут, що тут за випробування.
Revelio.
Тож зараз треба буде тестити. А ну давай. Чи є десь два вороги, я не розумію, чи то багнюки, чи то не багнюки. Anyway. Так. Щось тут таке цікаве. А, куля і яма. Значить, першим ділом треба знайти яму. І до неї треба докотити кулю. Яму я знайшла, куля, кулю бачила десь тут. Відкрити дорогу до кулі можна через... Через, боже, як його?
Depulso.
Депульсо чи не депульсо?
Так, тепер питання, чи впадуть ці ворота на мене, якщо я вилізу? Ні, не впадуть.
Revelio.
Куля десь тут? Куля отуто. Е, тепер тут, тут на easy. Тут або депульсо акціо, або е, цей.
Depulso.
Мені більше, до речі, подобається депульсо і акціо. Е, або Вінгардіум Левіоса. Але такого в цих е, приколах.
Levioso. Wingardium Leviosa.
Угу. Коротше. Чекайте, бо щось Вінгардіум Левіоса на неї не діє. Походу, воно все-таки придумано під депульсо.
Depulso.
Ай, депульсо, давай, давай, о, пішов, пішло у ворота. Стій. Добре ж тут і так глухий кут. Господи боже, боже. Бух. Ой, якщо я її зараз в річку спущу, то буде кіно. А давайте. Подивимося, що буде.
Revelio.
Ні, ну що буде, якщо ми завалимо цю херню?
Wingardium Leviosa.
Воно цей. Стійте. А, чекайте, акцію.
Accio.
Я ж можу на акцію її тягти. Як мінімум пригальмувати я її можу точно. Ходи. Дивіться, воно тільки пригальмовується. Об мене воно може пригальмуватися, до речі.
Depulso.
Погнали. Коротше, тут ще прикол з використанням заклять. Деко, деколи однакові, здавалося би, випробування можуть е, передбачати використання різних заклять, як от з цією штукою. Е, я її раніше проходила чисто на акцію, і потім було діло, що я її проходила через Вінгардіум Левіосу. А ну стій, мені треба бомбарду.
Bombarda.
Е, не йде. А щодо інсендіо?
Incendio.
Дістає до того, до тої штуки? Ну, діс... не дістає. Ану, чекайте.
Bombarda.
А, воно, ця декорація не ламається. Окей. Стій тут, я знайду яму, куди тебе скотити треба було. Здається, мені треба було перекотити його через міст. Ой, проблеми з цим усім. Так, ну допустимо, допустимо, допустимо. Так, звідси я її не витягну, а туди. Я її не витягну? Ні, не витягну.
Ем, дайте подумати. Чи я вже це провалила і треба перезапускати, чи, чи то ще можна не перезапускати. Ану, Ревеліо.
Revelio.
Яма тут. Окей. Google. А якщо ми бахнемо сюди бомбарду?
Diffindo. Bombarda.
Ей, не дається. Ну що ж, ну що ж. Значить, ідемо. Так, куля ще тут, чи вона вже респавниться далі? Вона зареспавнилась десь. Вона вже не тут. Значить, ви, викочуємо її назад з місця. Стій! Господи боже мій. Куля, ти де? Ти де?
Revelio.
Ти, падла, тут була. Кого чорта? Коротше, вона вже кудись скотилась, походу. Maybe. Але це не точно. Стрибай! Вона так ото респавниться на місці. Ну, типу, якщо ви провалили завдання, відійдіть від нього подалі і поверніться назад, і вона зареспавниться в місці, де вона би мала бути спочатку. Я просто провтикала її підпустити через міст. Оп. Таксь.
Revelio.
О, є. Зареспавнилась тільки що. Що ж? А вона зареспавнилась трошечки не там, де було. Ну, anyway. Що ж. Пішли через акцію. Чисто.
Accio.
Котись, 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 тільки обережно. Скочуйся. М-м. Воно хоче копняка. Воно хоче депульсного копняка, явно. Що ж, це буде ризиковано.
Depulso.
Бух. Повзи в ворота. І стій, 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 стій. Акцію.
Accio.
Сюди. Тепер через акцію викотити її на міст. Давай сюди. Гей. Алло.
Акція ще працює трошечки зі скрипом на цій кулі. Давай сюди, на мене, на мене, на мене дужче. Бо ти зараз туди просто не закотишся. Оп. Ай. Стій.
Accio.
Сюди. Сюди. Сюди давай. Вона що, настільки слабачка, що не може на себе кулю потягти, чи що, по вашій логіці? Що ж? Прийдеться
Depulso.
ламати все к чорту. Стій!
Accio.
Давай сюди. Сюди. Та що з тобою? Прийдеться її підпирати ручками.
Depulso. Accio.
Підперли. Окей. Тепер ходи сюди. За мною. За мною, гадство ти таке. Сюди. І на міст. О! О! Давай. О, тепер пішло рівно. Коротше, то... То якась приколюха була. Так, тепер сюди. Відмикай акцію і... Лишилося... Так, там ніякі тваринки мені під кулю не попадають. Ну, коротше, якщо попадають, то неї по... вибачають їхні проблеми. Все, вали сюди. Алілуя. Зараз лиш би воно тут не гепнулося і не прийшлось би то ж діло штовхати ще раз. Все, yes. Ще одне завдання готове. Так ще трохи покопаюся і геть собі багаж відкрию. Хоча, хоча ні, геть, геть, геть зовсім не відкрию, тому що в мене там... Е, я на тих завданнях з Лумосом завтикала нормально, так? Бо я не можу тупо знайти тих метеликів. Хоч бери та й на повну високу якість їх перекручуй та й все. Так, іду шукати наступне випробування Мерліна. Так, ще щось новеньке. Я тут помітила, що в мене не відкритий один вогник Флу у Крагрофті. Хоч в Крагрофтширі відкритий, наприклад. Так, вогник Флу у мене там, і там якісь, якась херня відбувається, тому що навіть коли я сюди вже долітала, було чути, було чути звук бою, і на карті висвічувалось багато ворогів. Але поки що
You found the Floo Flame Cragcroft, well done. Keep an eye out for the Lord of the Shore.
Слідуйте за володарем берега, і більше я ні пари з вуст.
I shan't say more.
Тобто технічно ми сюди мали би зайти. Бо це локація близька до локації гра порогів.
Revelio.
Добре, треба взяти квест, тому що у мене по квестах а, нічого, і піти далі подивитися, що тут по випробуваннях Мерліна. О, сторінка довідника, сторінка довідника. Коротше, є. Тут і випробування Мерліна є, і... Давайте зразу сюди. І квест є. Все по дорозі позбираємо. Що на мене чекає цього разу? Випробування Мерліна, випробування Мерліна, бо у мене взагалі-то випуск по випробуваннях Мерліна, а не по позасюжетних завданнях. Але то таке. Що тут? Якщо це ще якесь скучне випробування Мерліна, то...
Revelio.
У-у-у, це запарне випробування Мерліна, тому що тут треба дивитися згори. Так, я бачу одну штуку цю. Їх треба три зараз запалити, але для цього треба удачно стати. Текс. Де друга і третя? Бо я бачу поки що тільки першу. Кого воно, бляха, взагалі боку? І тут ще під хатою один, стійте. Уй, це треба буде десь добряче так стати. Це, це, коротше, треба буде не тільки стати, а й пробігтись. Коротше, бігти треба по цій дорозі.
Revelio.
Де та падла? Ось там аж. Значить, мені треба першим ділом конфрінго. Якщо я зараз в цього чела попаду, найсам, найвибачаюсь.
Confringo.
Оп, пішов. А тепер біжи, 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 біжи. А, падло ти зарилось. Ладно. Конфрінго. Біжи, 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 біжи. А куди цілитись то? Ай, все.
Not so tricky after all, Merlin.
Цегла! <laughs> А, то в них, виходить, ще й трошки різний, е, е, різний час закопування. Тобто, воно ще, може, хотіло точну послідовність з того боку, а не з іншого. Так, шановні, я знайшла якусь єрунду, тобто випробування Мерліна, звичайно, і я знайшла ще й тестрала. А мені для цього треба левіосу, і мені це для цього треба глаціус. Так, один, чотири, три. От.
Protego. Confringo.
Ай, господи, вибач.
Levioso. Glacius.
Levioso.
Господи боже мій.
Glacius.
Це ж скарб. А я не можу до нього добратися. Я другого перелякала, як назло. Вибач. О, це на Фліпендо, до речі, випробування Мерліна тут з тестралів.
Everything's all right now.
Тестрал якийсь золотий. Е, так. І я налякала другого тестрала, і тепер я хрен його знайду.
Revelio.
Тут було два тестрали. Це біля шахти. Стійте.
Levioso.
Ось він де. Звір поза зоною рятування. Він полетів кудись, коротше. Ждем. Де він?
Revelio.
Сюди полетів чи що? Та певно. Але так як я врятувала, ну, як я вже одного витягла, я, певно, другого вже не врятую. І ще я тут трошечки зачистила ранрокців залишки. Так що повертаємось до випробування Мерліна. А то я тут по сайд-квестах нічого так і не зроблю. Текс. Сюди. Не судилось мені другого тестрала зловити, то вже ранок. Так, тепер мені треба закляття Фліпендо. Це все, що нам треба насправді для цього, для цього завдання випробування.
Revelio.
Anyway. Так, скільки тут стовпів? Раз, два. Що тільки два стовпа, та ну не вірю. Не вірю. Був ще третій. Коротше, дивитеся тут на символи. І треба якимось
Flipendo.
макаром перевернути символи точно в ту позу, в якій вони є. Це насправді не так уж важко. Ой. Так, воно мене не зрозуміло. Так, підходимо з цього боку. Добре. Тепер підходимо з цього боку, бо воно завжди повертає тільки в один бік.
Flipendo.
Так. Що ти хочеш? Окей, допустимо. Тепер давай звідси.
Flipendo!
Ага, там змії по-різному розвернуті всюди. Значить, мені треба цю змію вивернути на інший бік. Ось. О. І тепер... Ай! Воно мене не розріже. Алелуя. Є, ще не то, ще не то.
Flipendo!
О! Все, шарило. Другий стовпчик. Першим ділом повернути, поки не з'явиться той значок, котрий треба. Але може бути, що там він не з'явиться, бо він десь в іншому боці. А, все є. Все є. Та господи, що ж ти мене не чуєш тут?
Flipendo!
Оп, є. Десь має бути ще третій.
Revelio.
A few moments later.
Що ж, піднімаємось на мітлі. О, бачу. Я не діставала туди через рев. Ой, тестрал є. Ві. Той, котрого я не доловила і налякала. Так, де моє фліпендо? Три.
Flipendo!
Це що та вообще не той во? Ага. Угу, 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 угу. Так, значить. Щоб вивернути той значок сюди, мені треба спочатку. Спочатку так зробити. І потім зробити ось так.
Depulso!
Ой, чекайте, бо це депульсо.
Flipendo! These Merlin trials won't get the best of me.
Хоп, ще навіть рівно. Є! Ще одне випробування Мер... Мерліна добили. Те, що на Фліпендо, і те, котре я хотіла показати в минулій серії, але щось завтикала. Як я ще нагадаю, яке е, випробування Мерліна я забула, то буде дуже добре. Ой, стійте, пролетіла. Південне узбережжя, кажете? Ану, стійте. Сюди! Сюди, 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 сюди.
Revelio.
Ревеліо. Є якісь вороги, тролі і всяка така хрінь? Ні, нема. А, до речі, я цю хатинку навіть не пам'ятаю. Я, походу, на іншому проходженні до неї теж не добралась. Опсь! Так, ну що ж.
Нема досягнення.
You there, might you be able to assist?
Аго, чи нема? Кіліан Гоксфорд. Добре, що не Мерфі.
Everything all right?
Far from it. I wandered into a ruin and was attacked by spiders.
Я забрів у руїни, де на мене напали павуки.
Oh, if you've got some Wiggenweld potion, though, I'm sure that would put me right.
Якщо є горобине зілля, впевнений, що... Ну, я тут наспавнила.
Spiders do tend to appear in ruins. Here, I have enough to spare. Stay away from the ruins, though.
Угу.
You've saved me life.
І де ти умудрився знайти павуків, якщо тут повна місцевість попеляків?
Oh, I can never repay you. Yes, yes, I shall stay away from them, you'll see. Must stay away from ruins with spiders. Ruins with spiders.
Ти давно закінчив школу, чел?
Oh, and thank you.
Дякую. Зілля невидимості.
Please accept this token of my appreciation.
Нормальний такий обмін. Невидимість е, накрафтити набагато важче. А ну, тут що є?
Oh, here's a pleasant surprise.
He's a pleasant surprise. Тільки би чи цей сюрприз був чимось цікавим для проходження, було б взагалі класно.
Revelio.
Або бодай легким. Так, окей. І де воно? Я розблоку... Стійте. Щось там у воді є. І що мені з цим робить? Це, походу, на Репаро. Стійте. Це, походу, на Репаро.
Reparo.
Так, воно на Репаро. Треба знайти всі уламки статуї і всі відновити. Я вже й забула, що то є ще на Репаро.
Revelio.
Так, одну кубку знайшла і, здається, мені треба залізти на міст і дивитися на воду з моста. Тоді я буду бачити всі кубки. Тут пролітає одна сходинка. Є. Бачу.
Reparo.
І. А що ж тебе приціл не бере? Ти хочеш таке, щоб я здалека цілила? Є друга. І третя. Ой, стійте. Я зажала капс. Тю. Буває.
Ha.
Тепер на ці кістки. О, з цих кісток дуже гарний вид відкривається.
Reparo.
Репаро. Алелуя. О, і... Так, я опять зажала капс і е, добралася до ще одного розширення багажу.
Це все далі, все далі і далі воно стає важче. Так, де капс? Все, вернула назад капс. І там є ще шарики. Коротше, є ще чим зайнятися. А на цьому поки що все. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками, і тільки я ще загляну, що в мене в речах. То... А, тестрал. Дві дівчинки, до речі. Гігантську ялинку, я так бачу, я сюди не втикну, так? Тож прийдеться обходитися просто великою. Ей, Мей, Мей, ти майже вліз. Влізло майже ж. Влізло ж майже. Гей. То не прикалуйся. Коротше, да. Я наклала тут забагато всього. Що ж, най буде просто ялиночка по центрі. І мені треба її видозмінити. А, к'ю е. Червоний, білий, жовтий, за замовчуванням, чорний, синій, зелений, рожевий, фіолетовий. Мені жовтий от найбільше подобається. Все, як то кажуть, з Різдвом. От тепер точно все. Всім удачі, всім па-па. Ей! Помахай ручкою. <laughs> Швидше вистрелиш, так? Коротше, все. На, в камеру дивись. В камеру дивись, жінко. Куди ти дивишся, як відьмак? Кудись, кудись, кудись. Непонятно куди. Ай, ладно. Коротше, така серія получилась. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. Не забувайте донатити на зе ес у, постарайтеся бути в безпеці. Щоб у вас, бажаю, щоб на Різдво у вас було світло. І всім удачі, всім па-па!